Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Я знову тут, щоб москвороті створіння горіли дупи їм. І вони мені коментували, як вони люблять Україну, але спілкуються ватною мовою. Всі ті люди, які народились в Україні і говорять російською мовою, вони кажуть, що ми українці. Але і мільярд причин. Я не буду розмовляти українською, бо тому що Фаріон е, обіжає е, військовослужбовців. Я не буду спілкуватися українською, бо вони кривляються. Я не буду спілкуватися українською, бо я школу закінчила. І так я можу називати сотні відмазок тупих. Ну якщо би ви були українці, ви би сказали: так, я українець. І я переходжу на українську мову, тому що я є українець. Все, піздець. А так що ви просто є гани України, не українці, а громадяни. Тому що українці етнічні все життя спілкувалися з українською мовою. Так що є різниця між громадянами і українцями. Не забувай, в якій ти країні живеш, довбень.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.